Давай, давай. Какой тогда?
Даю.
Какой?
Как мою.
Покажите. Иди помогай.
Дядя,
Це не мені, це хлопцям З С У. Надо бліндажі робити.
знаешь что, не надо мне лапшу на уши вешать. Я грамотная вообще-то. И газеты читаю, и телевизор смотрю даже. Вы меня и то не надо, и то не надо. На фронт повезу. Кто возит, я знаю. Оставь. Сейчас милицию вызову. Ти мене чуєш чи ні? Зроби все, як було. Быстренько. И не думай, что я говорю просто так. Я пока говорю. Давай, давай, я запомнила ваш номер и куда ты повезешь, я посмотрю. Я сейчас через это и буду все сообщать. Смотри, какой деловой заявил. Мгм. Давай, давай. Смотри, как назад вам все. И поправьте хорошо там свои.
Вся суть в тому, що мужик приїхав е- забрати коври, вони просто валяються тут на землі. Для того, ну так як він сказав, що хлопцям,
Це ж для чогось, мабуть, теж ложили, чи як ви думаєте? Алло, гаразд.
хлопцям отвезти, типа, на фронт коври, а бабулька у вікні на нього оре, щоб він не брав ті коври. Ну, коври просто це вже старючі, вони, ну, не годні ні для чого. Ну, хлопцям, звісно, вони пригодяться. Десь для чогось, знаєте. Так вони просто згниють за зиму, тут лежа, лежачи. Я навіть не знаю, для чого вони тут лежать. Скоріше за все, що люди ставлять машини, і тут грязько, щоб типа не провалюватися, не буксувати, вони заїжджають на ці коври. Ну, я ж кажу, що їм вони тут довго не пролежать, вони згниють.
Розправ хорошо, як було. Нам культурно надо. Ви мене чули чи ні? То я можу громче покричать. Расправляйте вот это, что стало.
Це сміття. Ваше?
Ні, Надо нічого там брать, не надо мені писать.
Протокол, все, все, міліцію визвуть, все протокол, читайте.
Я знаешь что, я не тупая, как вы думаете.
Я це не казав.
Так вот, да ну да.
Це ви самі признали.
Показываешь мне, кто-то там тебе написал. Да справки вот то хорошо. Мужик называется.
Я це не чую.
Все, хорош, хорош. Мужик там.
Ну, короче,
Я ваш номер запам'ятала ваш номер.
суть в тому, що він забрав реально коври, вони довго просто не пролежать. Я не пойму, чого люди жаліють. Ну, мені нічого не жалко. В принципі, я віддавала все, що, все, що могла. Ну, типа, воно ж реально згниє. Зачем воно надо? Ну, бабулькам жалко. Ну, така вся суть людства.